Привіт! Мене звати Дмитро, і у цьому відео ми з вами розберемо, як працює керування насосом по тиску, розберемо, як налаштувати ситуацію, якщо у вас стоїть електронне реле тиску, а також ви зможете визначити, що краще підійде для ваших потреб, чи це буде механічне реле тиску, чи це буде електронне реле тиску. Механічне реле тиску виглядає ось так. Воно відрізняється між собою кольором, відрізняється виробниками, але функцію виконує одну і ту саму. У механічному реле тиску ось тут знаходиться мембрана, на яку подається тиск, і вона вмикає і вимикає насос в залежності від досягнення або верхнього порігу тиску, який на ньому налаштований, або вмикає насос, коли тиск падає до нижнього порігу тиску. Керується вона за допомогою ось таких двох пружин. Велика пружина відповідає за тиск включення насоса, маленька пружина відповідає за дельту між тисками, за дельту включення та вимкнення насоса. Заводське налаштування у звичайних механічних реле йде включення насоса один і чотири атмосфери, вимкнення насоса два і вісім атмосфер. І за допомогою цих же пружин ви можете або збільшити, або зменшити тиск роботи вашого насосу. Дуже часто ми зіштовхуємося з такою ситуацією, коли люди пишуть і кажуть, що у них не виходить налаштувати тиск такий, який потрібен. Для таких варіантів ми маємо в наявності ось такі реле тиску. Вони вже більш сучасні, електронні. Які переваги електронне реле має в порівнянні зі звичайним механічним? По-перше, в електронному реле тиску є електронний циферблат, на якому ви можете налаштувати тиск включення насоса, тиск вимкнення насоса, а також в електронному реле є захист від сухого ходу, поріг якого ви також можете налаштувати. Налаштовується тут все просто і сучасно. За допомогою кнопок ви виставляєте той тиск в системі, який вам потрібен. Також тут є захист від сухого ходу з автоматичним перезапуском. Як він працює? Захист від сухого ходу з автоматичним перезапуском вимикає насос, якщо поріг тиску в вашій системі падає менше, ніж заданий вами на реле. Заводське налаштування – це нуль цілих дев'ять десятих атмосфер. Коли тиск в вашій системі падає менше, ніж нуль цілих дев'ять десятих атмосфер, електронне реле тиску автоматично вимикає насос, для того, щоб він не перегрівся і не згорів. Після восьми хвилин воно його автоматично перезапускає, дає попрацювати йому тридцять секунд, і якщо вода в вашій свердловині або в криниці не з'явилася, реле знову вимкне насос. І через вісім хвилин зробить ще одну спробу. Таких циклів через вісім хвилин електронне реле зробить три. Потім, якщо вода так і не з'явиться, воно перейде на цикл через одну годину. Через кожну одну годину на тридцять секунд воно буде вмикати насос і перевіряти, чи з'явилася вода в криниці або в свердловині. Таких циклів через одну годину електронне реле тиску зробить три. І якщо вода не з'явилася, то реле вимкне автоматичний перезапуск. І перезапустити вашу систему можна буде власноруч, натиснувши кнопку «Перезапуск». Налаштування верхнього порігу тиску в даному реле можливо зробити від нуля до дев'яти і дев'яти атмосфер, налаштування нижнього порігу тиску можна поставити від нуля також до дев'яти і дев'яти атмосфер. Спрацювання сухого ходу можливо налаштувати від нуля до півтори атмосфери. Тепер, друзі, давайте переглянемо, як налаштовується таке реле. Вмикаємо в розетку, натискаємо кнопку меню, вибираємо тиск вимкнення насоса. Заводське налаштування у нас тут іде три атмосфери. Ми можемо це налаштування змінити, натисну-, натискавши кнопку вимкнення. Можемо збільшити поріг виключення насосу аж до дев'яти і дев'яти атмосфер. Після того, як ми вибрали тиск, який нам потрібен, натискаємо кнопку збереження, зберігаємо. Вибираємо тиск вімкнення насоса. Тиск вімкнення, заводське налаштування йде півтори атмосфери, і ми також можемо його налаштувати так, як нам потрібно. Вибираємо, давайте виберемо тиск вімкнення насоса, допустимо, дві атмосфери, один і дев'ять. Зберігаємо. І також ми можемо вибрати тиск, при якому спрацює захист від сухого ходу. Заводське налаштування нуль цілих дев'ять десятих атмосфер, ми можемо його збільшити, можемо зменшити. Залишимо, допустимо, давайте поставимо нуль цілих три десятих атмосфери. Зберегли це значення, все. Можемо вимкнути з розетки. І подивимось, наскільки чітко зберіглись ті дані, які ми задали на самому реле. Під'єднуємо в розетку, вмикаємо кнопку меню. Тиск вимкнення насоса у нас як був заданий чотири і шість атмосфер, так і залишився. Тиск вімкнення насоса ми виставляли один і дев'ять атмосфери, так і залишився. І тиск на спрацювання сухого ходу нуль цілих три десятих атмосфери. Таким чином, якщо ви налаштували своє реле тиску і у вас вимкнули світло, всі налаштування, які ви задавали, вони будуть зберігатися. І той тиск, який ви задали, буде збережений на самому реле. Тепер, друзі, давайте переглянемо, як воно працює. Для того, щоб подивитись, як працює реле тиску, намалювали отаку схему. На схемі у нас зображено тиск та час. Це у нас лінія часу, це у нас лінія тиску. Заводське налаштування у механічних реле тиску, нижній поріг тиску один і чотири атмосфери. Намалюємо ось таку криву. Верхній тиск, тиск вимкнення насоса у нас два і вісім атмосфер. В механічному реле заводське налаштування. В електронному реле у нас нижній поріг тиску йде заводське налаштування півтори атмосфери, верхній поріг тиску три атмосфери. Цей тиск ми можемо також збільшити або зменшити. У механічному реле тиску, якщо воно йде захистом від сухого ходу, тиск сухого ходу, якщо не помиляюсь, нуль цілих три атмосфери виставлений. Малюємо ось такий сухий хід нуль цілих три атмосфери. Ну, також ми на електронному реле тиску ми цей тиск можемо змінити від нуля до півтора атмосфери. Ось ми змонтували з вами систему, під'єднали наш насос до керування і відкриваємо кран. Відкрили кран, насос почав працювати, тиск в системі почав підніматися.
Коли він досягає верхньої точки порігу тиску, в нашому випадку це два і вісім атмосфер, реле вимикає насос. Якщо витрата води далі продовжується, то тиск починає падати. Тиск падає, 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 доходить до нижньої точки спрацювання, це на нашому прикладі один і чотири атмосфери. І в цій точці реле знову вмикає насос, і він знову починає набирати тиск в системі. І отак і працює насос при керуванні по тиску. Наші рекомендації щодо налаштування реле. Якщо ви маєте одноповерховий будинок, тиск включення насоса рекомендуємо поставити півтори атмосфери. Якщо двоповерховий, то рекомендується поставити тиск вімкнення насоса один і вісім атмосфер. І так з кожним поверхом ми додаємо по нуль цілих три десятих атмосфери до тиску включення насоса. Дельту між тисками ви можете вибирати так, як вам зручно. Чим більше дельта між тисками, тим більше запас води. У разі, якщо у вас стоїть стандартна система з механічним реле тиску, як же його замінити на електронне? Дуже просто. Скоріш за все, ви використовуєте стандартно це п'ятерник, манометр та реле. П'ятерник має п'ять виходів, один вихід – це вхід води, окреме відведення на розширювальний бак і подача води на систему водопостачання. Як його замінити? Ми просто беремо, відкручуємо реле тиску, те, яке у вас стоїть, і викручуємо з п'ятерника манометр. Електронне реле тиску комплектується заглушкою на одна четверта дюйма. Ми беремо цю заглушечку, ставимо на вихід там, де у вас було реле тиску, а там, де стояв манометр, ви просто вкручуєте електронне реле тиску. Все, система готова, вихід там, де у вас був манометр, закрит, реле тиску стоїть на місці. Це реле тиску також вам буде показувати актуальний тиск в вашій системі. Друзі, якщо було цікаво і корисно, підписуйтесь, обов'язково ставте вподобайку, пишіть коментарі, це для нас дуже важливо. Дякую вам за увагу.